Російські дрони можуть долетіти до Іспанії та Великої Британії. Ворожі шахеди вже дісталися Польщі, Данії, Норвегії, Румунії, Латвії та навіть вже Франції. Запитаєте як? Бо радіус цих дронів тисяча вісімсот – дві тисячі з половиною кілометрів. Як пише Defense Express, мінімальна дальність у тисячу вісімсот кілометрів вже дозволяє атакувати скандинавські країни, Нідерланди, більшу частину Німеччини та південь Італії. У разі використання максимальної дальності до двох з половиною тисяч кілометрів у зоні ураження опиняється Велика Британія, Італія, більша частина Франції та навіть частина Іспанії, зокрема Мадрид. Наявні пускові майданчики в окупованому Криму, Брянській області та під Санкт-Петербургом вже можуть забезпечити такі атаки. А розгортання нових майданчиків, наприклад, у білоруському Бресті або в Калінінградській області, додасть до дальності ще плюс сімсот кілометрів. Іншими словами, дальність російських дронів дозволяє охопити більшу частину європейських країн. Тут важливі не лише технічні характеристики, але і географія запуску. Тобто, чим ближче пускові точки до західного кордону, тим ширша зона ураження.